Дорогі друзі, я Наталія Валевська з вірою, надією, любов'ю вітаю всіх, хто дивиться це прекрасне привітання з новим дві тисячі двадцять третім роком, з різдвяними святами. Зазвичай на Новий рік і Різдво ми загадуємо бажання, ми збираємося родинами. Цього року родини не можуть бути зібрані в повному складі, сісти за святковий стіл, тому що дуже багато чоловіків, дуже багато дівчат на передовій захищають нашу батьківщину. Де б ви не були, наші захисни-, захисники і захисниці. Я вам бажаю сил. Я знаю, що ви робите неможливе для того, щоб Україна перемогла. І я, як і мільйони українців і мільярди людей, які люблять Україну, вірю і знаю, що дві тисячі двадцять третій рік буде переможним для України. І ми виженемо орків з нашої української землі. Слава Україні! Героям слава! Зі святами, дорогі! Люблю вас!